Доброго дня на нашій пасіці Біхут. Ось я вам показував раніше, як засіває маточка Карніка. Ви казали, хтось написав, а покажи, як вона мед збирає. Ось, будь ласка, на сьогодні вже друга половина серпня. Ось такі магазинчики. Ми знімаємо бджолки карніки наші продовжують далі працювати. Ось такі магазини повністю забиті медом. Відкачувати ми його не будемо, ми будемо його продавати в стільниках. Кому це буде цікаво, пишіть. Така рамочка приблизно від кіло 600 до 2 кілограм. Це 145 рамка. Ось такий прекрасний медок. Далі працюють, збирають. Ну, вже пора залишати їм на зиму і давати їм готуватися до зими. Магазини, мабуть, ми заберемо, їм залишимо, можливо, один. Та як ще взяток є, ще золотарник починає повним ходом квітнути. Кому цікаво, пишіть, хто хоче заказати стільниковий мед натуральний з нашої сімейної пасіки. Ми вам дамо обов'язково зворотній зв'язок. Ось такий прекрасний медок збирають наші бджілочки Карніка. Це перше покоління. Нічим не гірше працює, ніж їхня мамка Іошка. Та теж, хоч ми їх не розганяли, але теж Іошка несе меду, що мама дорогая. Жалітись нема на що. Дякувати Богу. Всім хорошого завершення сезону. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До наступних відео.